Привіт усім! Вас вітає компанія Neosvit. Сьогодні ми вам запропонуємо для розгляду дуже цікаву річ. Такий плеєр Android SmartTV Box. Він маленьких розмірів, підключається до любого ел сі ді телевізора через порт ейч ді ем ай і практично перетворює із вашого телевізора, робить планшет на Android. Ось такий плеєр. В комплекті йде зарядний пристрій з входом micro ю ес бі, як і в багатьох планшетах. Також в комплекті йде ось такий пульт. Дуже цікава річ. Він же ж і клавіатура, і одночасно працює як повітряна мишка AirMax. Ну і що нам дає цей пристрій? Якщо ми підключимо його до телевізора, ми отримуємо таку картинку. Це є робочий екран цього плеєра. Ось можемо подивитися, як працює пульт. Якщо ми нажимаємо цю кнопочку, у нас виходить, бігає мишка. Ми можемо включати любі програми, гортати. Можемо писати букви. Також можна підключати ось таку мишку безпровідну. Значить, що ми використовуємо для, для цього медіаплеєру? Тут є вхід на карточку microSD, вхід на о ті джі кабель, також о ті джі кабель вхід і один ю ес бі порт. Ми можемо сюди підключити ось такий ю ес бі хаб. Тут у мене підключена мишка і цей пульт. Можемо підключати такий. Якщо у нас виникають труднощі, що немає доступу до ейч ді ем ай порта, є такі перехідники. Він можна під кутом використовувати, можна прямо, можна от такий надіти на один на кабель ейч ді ем ай на одну сторону, і з другої сторони запихаємо сюди плеєр. Ось таким чином.
І сюди кабель. І тоді виходить, що ми можемо на будь-якій відстані від телевізора підключити цей <clears throat> медіаплеєр. Також до нього можна підключити, оце є ю ес бі звукова карточка. Можна підключити ось таку ю ес бі мережу ю ес бі LAN, якщо у нас немає Wi-Fi. <clears throat> Переходимо до розгляду самого медіаплеєру. Значить, у нас є тут настройки, в них ми зараз переглянемо можливості. Значить, в даному випадку у нас підключено через LAN карточку, є Wi-Fi, його можна включити. Є тут Bluetooth для підключення, наприклад, якоїсь Bluetooth гарнітури. І, як бачимо, у нас підключено через якраз цю ю ес бі карточку LAN. Екран настроюється згідно вашого телевізора. Можна відкалібрувати плюс-мінус вправо-вліво, вгору-вниз. ейч ді ем ай режим вибираємо, який підтримує телевізор. Бачимо, тут є різні відносно пам'яті. Тут є вісім гігабайт. Для програм у нас доступно два гіга. два гігабайти забирає сама система і чотири гіга в нас виділено, вбудована карта пам'яті. Тут є, бачимо, інстальовані програми, які йдуть. Ось у нас показано вільно п'ятсот одинадцять, п'ятсот двадцять дев'ять. Але ми можемо ці всі програми перенести на карту пам'яті. От, наприклад, візьмемо якусь програму, яка от займає багато місця, от, наприклад, Планета Земля, і перемістити на карточку пам'яті. От вона вже є переміщена на карту пам'яті. Ми можемо назад її вернути на при-, на пам'ять телеф-, самого пристрою. Є тут настройки мови, вибираються різні мови, які потрібно. Облікові записи Google. Ну, що саме цікаве, який тут, яка система стоїть. Стоїть тут Android чотири чотири два. Дуже хороша версія Android. Перевірена, дуже чудово працює. Це є відносно настройки.
От зараз ми перейшли знову на, <clears throat> скажімо так, робочий стіл. І бачимо, тут у нас є дуже багато різних програм. Ось якщо зайти у Play Market, в Play Market у нас вже є інстальовано дуже багато програм, більше сімдесяти мої додатки, які встановлені. Ось це ви бачите всі програми, які вже є встановлені на цьому пристрої. Це є самі найнеобхідніші і найкорисніші, на мою думку, програми для цього пристрою. Ну, звичайно, вони будуть додаватися, тому що весь час виходять нові і, і цікаві різні програми. Всі ці програми вже тут є. Ми можемо зараз їх пере-, ну, частково передивитись, якісь із них. Ось у нас є speed-тест. Значить, зараз у нас підключено через мережеву карточку. Ми можемо протестувати. Ну, як показано, от в мене зараз десь орієнтовно біля п'яти мегабіт інтернет підключений. Якщо підключати по Wi-Fi, бажано, щоб роутер знаходився в одній кімнаті або в суміжній, щоб не було великих перешкод. Якщо по ю ес бі, то мережевий кабель ми можемо протягнути на будь-яку відстань. От зараз запускаємо speed-тест і поміряємо нашу швидкість. Ну, як правило, для всіх наших потреб цього медіаплеєру нам достатньо навіть трьох-чотирьох мегабіт. Зараз бачу, у нас є шість. І зразу, виходячи з своєї швидкості, будемо перевіряти роботу всіх програм. <clears throat> Так. Що хочеться ще тут згадати, що крім того всього, що можемо підключити, можна підключити ще сюди джойстик ю ес бі. Ось у нас є така функція, і ми можемо цим <clears throat> гейм-контролером грати в різні ігри. Можемо також підключити сюди веб-камеру і розмовляти по Skype, <clears throat> або ось є така чудова програма OWO, яка, на мою думку, навіть краще є, ніж Skype, тому що вона дозволяє проводити відеоконференцію, відеозв'язок двох і більше користувачів. Ми перевіряли, чотири, три, чотири працює нормально. Тобто троє чи чотири людини можуть одночасно розмовляти і бачитись. В Skype, як відомо, можна тільки двом людям розмовляти у режимі відеоконференції.
Камера ось така в мене стоїть підключена. Камеру потрібно вибирати, яка йде без драйверів. Ну, не всі камери підходять, потрібно тестувати перед тим, як вибирати, підключати камеру сюди. Тепер відносно програм, які в нас є. Ну, в, в першу чергу цей пристрій призначений для того, щоб дійсно перетворити ваш телевізор звичайний <clears throat> у SmartTV. Якщо у вас телевізор куплявся ще давніше і такої функції, як SmartTV, не передбачено, або у вас є бюджетний варіант, <clears throat> ну, як відомо, сам SmartTV, потрібно за нього доплатити до ста доларів. Якщо от є телевізор без SmartTV і якщо є телевізор із SmartTV. Це одночасно ціну телевізора збільшує десь до, десь до ста доларів. Цей <clears throat> Android SmartTV Player, він дозволяє вам навіть отримати більше, ніж SmartTV, тому що ви маєте доступ до Play Market, а як відомо, в Play Market є дуже багато різних програм, які тільки вам можуть колись пригодитись. Ну і в першу чергу цей <clears throat> плеєр призначений для перегляду ай пі ті ві, відеосервісів різних. Що таке ай пі ті ві? Це є те саме телебачення, до якого ми привикли, чи по спутнику, чи по кабельному, але через, воно йде через інтернет. Зараз я вам продемонструю наше українське телебачення. <clears throat> Ось бачите, які є <clears throat> списки каналів. Вони, я думаю, будуть з часом розширятись. І от ми маємо без антени, без кабельного телебачення, ми маємо на нашому телебаченні вже канали. Я користуюсь зараз мишкою, тут дуже зручно виходити, правий кліп, права кнопка мишки, вона вертає назад. Є для дітей тут цікаві канали. Є цікавий дитячий канал Nickelodeon, який йде безкоштовно. Є музичні канали, також канали новин. Це є одна із програм. <clears throat> Таких програм є дуже багато. От зараз є ще наше ті ві. Ось тут є також цікаві музичні канали. Тут також присутня реклама, ми її виключаємо.
Так, ось бачимо перелік різних каналів. От є Євроспорт навіть, є український також і багато-багато інших. Є ще дуже цікава програма TimeTeller T V. Вона також базується на принципі ай пі ті ві, дозволяє переглядати дуже багато світових каналів, яких саме зараз ми побачимо. Отут обновились канали, які є. Іде обновлення інформації про канали. Ось якщо нажати сюди, ми бачимо посортовано меню відносно всіх країн, жанрів. От, наприклад, візьмемо спортивні. Так, ну не, не всі канали йдуть. Ось загрузився інформація про канал. Так, це є спорт. Тут візьмемо музичні. Теж дуже багато музичних каналів. Можемо включити на цілий екран.
І дуже-дуже багато різних каналів, всіх ми просто не, навіть якусь частину не зможемо придивитися, але ось на такому принципі базується телебачення ай пі ті ві. І я думаю, що за таким телебаченням буде майбутнє. Тобто людям вже не потрібно буде спутникові тарілки, кабельне телебачення, а тільки доступ до інтернету і ось, ну, в даному випадку такий медіаплеєр. Тут є дуже хороша програма, це Cleaner, вона дозволяє, ну, взагалі, як і на будь-якому смартфоні, очищувати оперативну пам'ять. Як відомо, у нас програми не всі закриваються, ось зараз ми їх закриваємо. Так, оце є доступ до Фейсбуку, це є наша сторінка Neosvit.ua. Можете нас знаходити, писати нам, задавати різні питання, будемо відповідати на всі запитання. Крім цього, існує можливість підключитись тут до будь-якого інтернет-сервісу, не тільки до Фейсбуку, а Твіттеру і інших. Можна зайти у Google Chrome і просто собі перечитувати різні сторінки, вводити адреси, які нам потрібно. Можна передивлятись YouTube. Ну, дуже зручно сидіти на дивані з таким пультом, ввести пошук, що нас цікавить в YouTube. Бачимо, немає такого. От все це, що є в YouTube, ми можемо переглядати на нашому телевізорі. Крім того, дуже є багато різних ігор, які ми можемо грати. Особливо це цікаво дітям. І що безпечно для батьків, це те, що діти переважно з планшетами поводяться не дуже акуратно, можуть сісти на нього, щось розлити, поламати. Тут практично у дитини в руках тільки є пульт або мишка, і якщо поламається, її можна замінити, а телевізор у нас лишається таким, як цілим і неушкодженим.
Так, і, звичайно, гра, яку ми можемо грати на планшетах, ми можемо грати тут. Дуже багато також є ігор, які можна грати. Шахмати, морський бій. Є цікаві програми, такі як для вивчення англійської мови. Ось одна із них Speak and Sub. Google Планета Земля можна передивлятись. От що ще хотів відмітити. Дуже потужний цей пристрій. От зараз програмою AnTuTu Benchmark протестуємо рейтинг її. Ось у нас є сімнадцять тисяч триста тридцять три. Попередньо ми робили тест. Ну, це є дуже високий рівень, як для такої штуки. Ось ми бачимо, зразу йдуть такі вже відомі, як Asus, H T C One. Тобто цього пристрою нам дуже вистачить на різні ігри, для перегляду відео. Є тут один гіга оперативної пам'яті, процесор двоядерний, вісім гігабайт пам'яті. От процесор, бачите, частота до тисячі п'ятсот дванадцяти мегагерц. Двоядерний, це є досить потужний пристрій. Ну і, в принципі, все, що ми хотіли розповісти вам про такий чудовий девайс. Пишіть нам, звертайтесь до нас, замовляйте, будемо раді допомогти. До зустрічі!